Вітаю! Внаслідок війни економіка України суттєво постраждала. Виробництво та курс гривні падають, а безробіття навпаки зростає. Перед нами стоїть задача вибратися з економічної ями. Приблизно така ж задача, але помітно менша за масштабом, стояла і перед 40-м президентом Америки Рональдом Рейганом. Спойлер, Рейгану вдалося блискавично вивести Америку з економічної кризи. Тож пропоную розібратися, що собою являла відома рейганоміка та якими були її результати. Починаємо. Рональд Рейган проводив політику зменшення впливу уряду на повсякденне життя американців, зокрема на їхні гаманці. Характерною ознакою політики було зменшення податків, яке було покликано стимулювати економічне зростання. Сам Рейган називав це економікою, орієнтованою на пропозицію. Він також виступав за збільшення військових витрат і одночасно за зменшення деяких соціальних витрат. Аналізуючи проведені економічні реформи протягом двох президентських каденцій Рональда Рейгана, можна підсумувати. Перше, за 8 років інфляція зменшилася з 12,5% у 80-му році до 4,5% у 88-му. Друге, рівень безробіття впав з 7,5% до 5,3%. Також треба врахувати той факт, що максимальний рівень безробіття був 9,7%. Третє. Політика «Світ через зміцнення» в 81-му і 85-му роках привела до рекордного збільшення витрат на оборону до 40%. Четверте, суттєво зменшилися податки. Верхній рівень податку на прибуток з 70% зменшився до 28%. П'яте, збільшилося зростання ВВП. Щорічний рівень зростання економіки за Рейгана склав 3,85%. Це дуже гарний результат. Шосте, було прийнято закон про реформування податків і був переглянутий податковий кодекс. Отже, феномен Рейгана полягав у тому, що він успішно подолав кризу 80-го-82-го року шляхом зменшення інфляції та безробіття, зменшення ролі держави в економіці та зменшення податків. У результаті проведеної реформи США стали світовим економічним лідером, створивши американське економічне чудо. На цьому я з вами прощаюся, підписуйтесь на канал. Чао!